Привіт! Ми знову пропонуємо вам трішки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Перше, вгадайте, що означає слово «příprava». Друге, вгадайте, що означає слово «котлети». Третє, вгадайте, що означає слово «koření». Четверте, вгадайте, що означає слово «ліс». П'яте, вгадайте, що означає слово «пароги». Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.